Права дитини – можливості неповнолітньої людини, необхідні для її існування, виховання і розвитку. З народження дитина має 5 прав: право на громадянство, право на ім'я, право на життя, право на виховання в сім'ї, право знати своїх батьків. З 27 вересня 1991 року на території України діє Конвенція ООН про права дитини. Дитина має право на захист та піклування, право на охорону здоров'я, право на освіту, право на творчий розвиток, право на відпочинок.